До нас там обходили невідомий об'єкт. Відпустили ближче, вогнем, змусили його лягти. В тепловізор замітили. Ну, так як світло, що наближається до нас. Підпустили ближче, виділи постель чоловіка. Підпустили ще ближче, біля того поля. Вогнем почали попередили, бо здавався, будемо стріляти. До гори долів, він заляг. Потім викинули в сторону нас гранату, ми ще попередили, він заліг, не давали йому всі піднімати вогнем. Деякий час він сказав, що здається, підняв руки. Ми його підпустили ближче, пов'язали, здали спецслужбу. Вони от, от, його, тут, тут, його вже повністю зв положили, зв'язали руки. Сніг приміряти, зв'язували. Ми його підпу підпускали ближче-ближче, нас було тут немало. Не нас тут би їх затримати. Точно ми його положили, зв'язали і відправили пункт прийому. Металобрухту. Сказав, що не... гражданський. Сказав, що невідомо. Казав, що хотів просто пройти. Що мама, мама у нього в Мама у лікарні, але без, за питання, що ти не йшов дорогою, а туди він. Вияснив, Нічого внятного не сказав. Хотів перевірити наші позиції, чи, вони, чи ми добре несемо службу, чи ні. Чи ми спимо. Але добре. Ну, як виявилося. Результат на літацію, да? так? Да. Представтеся, як можемо у вас. Це є наш пахан. <ріст> ні, ну, позивний, якщо ім'я не хочете. Там. Позивний пахан. Пахан. А ви? Я паровоз. Це наша башня. Баска. Башня. Башня. Він залишився один. Та ні. Ну, що я це довгі. Я вертаюся, я просто Я прав. З первого класу в місті. Не дай Бог мене не буде. <laughs> <laughs> Я через Київ вертаюся. Я <laughs> здатю.